Зараз маємо в наявності ось такий автомобіль Nissan Qashqai 2010 року випуску на максимальній комплектації. Двигун 1,5 дизель, коробка механіка, шестиступка. Дуже хороша комплектація, бачимо лінзована оптика, омивачі фар, ксенон, панорамний дах, автоскладання дзеркал, доступ без ключа. Ось покажу салончик. Ось така комплектація. Шкіряний салон, підігрів сидінь, навігація, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчик доща, датчик світла. Автомобіль має 232 тисячі пробігу, панорама на всю стелю. Дуже гарно виглядає. Ось покажу, як ззаді виглядає автомобіль. Ось так. Дуже гарно зберігся салон автомобіля. Майже нова зимова гума на автомобілі.